Під батьківським крилом у Івано-Франківську відбувся вже четвертий форум батьківського самоврядування. Своїх представників делегували понад 80 батьківських шкільних комітетів. Учасники форуму підбили підсумки з часу останньої зустрічі і визначили головні напрямки діяльності на наступний навчальний рік.
Ми реалізували десятки проєктів, ми організовували дуже багато речей, які стосуються допомоги військовим, які знаходяться в зоні АТО. По моїм підрахункам, десь приблизно до 500 тисяч зібрано в школах для допомоги. Ми робили цільові програми, ми робили цільові програми допомоги інвалідам.
Щороку форум обирає виконавчий комітет міської ради батьківського самоврядування, а ще цікавиться перебігом навчально-виховного процесу в освітніх закладах Івано-Франківська. Особлива увага адаптації шкіл до європейських стандартів.
Відповідно, на підставі цього проекту, якщо це буде прийнято як концепція, нас тоді чекають зміни у законодавчому полі України, закони, які регламентують сферу освіти. Така система подібна освіти функціонує в Польщі, в Литві, в Латвії. Тобто в цьому є позитив.
Найбільша інвестиція в освіту – це любов та турбота. Як наголошувалося на батьківському форумі, привести дитину до школи за руку – цього недостатньо. Потрібна наполеглива і цілеспрямована праця як педагогічних колективів, так і батьків, аби шкільне юнацтво набуло всебічного розвитку. Віра Лучин, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.